Зрозуміти, у що ти інвестуєш і що саме тобі потрібно.
Чи е, може зачепити це також банківський сектор?
Можливо, деякі окремі банки ще там постраждають.
Як ти оцінюєш ситуацію на фінансових ринках?
Усі ці коливання, вони також впливають на криптовалюту.
А, друзі, всім привіт! Мене звати Ігор Порох, ви на каналі I T G. Ми з вами продовжуємо серію спецвипуску. Сьогодні в гостях у нас Роберт Лі. А, він є лектором Біржового університету. Роберт, привіт!
Доброго дня.
А, друзі, а, сьогодні ми з вами будемо обговорювати питання, які стосуються а, фондового ринку, прогнози, а, що варто очікувати, а, як а, буде впливати а, можливість потенційного дефолту. А, а ще було б цікаво подумати, а, обговорити з тобою а, ставку долара а, від Ф Р С, як вона впливає на ринок і взагалі на світову економіку в цілому. А, Давайте почнемо з першого питання. Хотілося б е, дізнатися майбутню динаміку е, фондового ринку. Е, Ваші очікування, е, можливо, якісь е, перспективи е, у фондового ринку в майбутньому.
Ігорю, дякую за запитання. Дивіться, стосовно напрямку фондового ринку, мені здається, що це історично складена формація, яка нагадує нам, що ми просто зростаємо.
Угу.
Зараз ми переживаємо цикл, як всі називають, там, рецесія, криза чи ще щось, технічна рецесія, так.
Технічна рецесія, як там пишуть.
Але я вважаю, що ми просто переживаємо розгрузку, розвантаження ринку від зайвої ліквідності. Зайва ліквідність у нас утворилася ще з двадцятого року, коли ми були там під час пандемії, локдаунів і тому подібне.
Коли штампували кошти?
Так. Зараз ми просто переживаємо цей період, і його варто пережити, і варто пережити а, якісно, якісно в форматі того, щоб зрозуміти, у що ти інвестуєш і що саме тобі потрібно там на майбутні періоди, там п'ять-десять років. Тому я вважаю, що ринок в цілому буде зростати. Те, що відбувається зараз, там, можливо, продовжиться там два-три квартали. Ну, в подальшому вже там Ф Р С почне діяти а, більш м'яко, почне там знижувати ставку, це десь там в двадцять четвертому році, як вони прогнозують самі. І ми вже побачимо період bull run у, який у нас був там ще в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році.
Угу, угу. А, добре, тоді таке питання. А, чи очікуєш ти, що Ф Р С, наприклад, буде зменшувати м, ставку долара і, можливо, ще будуть е, штампувати ще кошти?
Штампують і досі.
І досі.
Ну, дивись, а, яка ситуація? Нам всім кажуть, що гроші не штампують, ми підвищуємо ставку, і все у нас дуже добре, ми боремося з інфляцією, але насправді гроші продовжують штампуватися.
Угу, угу.
Напередодні у нас була а, ситуація з банківським сектором. Якщо пам'ятаєш, в березні місяці а, вони так, вони все це перекрили, але так е, завуалювали, що це нібито е, потрібна міра, але вона ніяк не сприяє на весь ринок в цілому.
Угу. Ну так, вони надрукували додаткову ліквідність, щоб це погасити. Угу.
Але ж це ж неправда.
А, так, так цікаво, що Байден казав, що вони будуть виділяти кошти з резервного фонду, але, як виявилося, вони ще надрукували додаткової ліквідності.
Так, так, так.
Ціль Ф Р С, щоб підвищувати ставку долара, зараз вона там п'ять, п'ять двадцять п'ять, і знизити таким чином інфляцію до двох відсотків. Чи зможуть вони до кінця цього року досягти своєї цілі?
Я не впевнений, що ціль по інфляції у два відсотки до кінця цього року вже буде досягнута, але підвищення ставки вони однозначно ще зроблять, скоріш за все, і будуть його утримувати, поки не дійдуть там хоча б до цільового значення там три відсотки по інфляції.
Чи е, може зачепити це також банківський сектор, якщо вони ще будуть піднімати, е, тому що вже деякі банки прямо на межі?
По банках ситуація насправді критична була в березні, її оперативно і якісно, скажімо, все ж таки погасили. І тому я не думаю, що банківський сегмент буде якось переживати кризові часи масштабно і масово. Можливо, деякі окремі банки ще там постраждають, які не зробили вихід там cash-out на початку двадцять другого року, як це зробили інші, не переклалися в нові treasuries, які там дають дохідність зараз, якщо не помиляюсь, там близько п'яти відсотків.
Угу. Угу.
То вони дійсно мають розрив каси, який не задовольнить забезпеченню і щоб виконати зобов'язання перед вкладниками. Але всі інші вони витримують, вони вже готові до цього. І ставка, яку можуть ще витримати банки, мені здається, це десь на рівні п'ять сімдесят п'ять, і ми не, не впевнені, що до неї дійдемо.
Угу, угу. Тобто п'ять і п'ять буде, типа, е, межа.
Це буде межа, на якій ми зупинимося і будемо чекати, що буде з інфляцією в подальшому.
Як ти оцінюєш ситуацію на фінансових ринках? ринках? Можливо, є якісь особливості, на які слід враховувати? Чи, можливо, наприклад, якийсь там чорний лебідь, чи якісь потенційні кризи, які можуть ще знизити вартість, наприклад, ес енд пі і взагалі фондового ринку до якихось там, не знаю, меж там три тисячі двісті пунктів, там, чи нижче, чи...
Ну, дивись, на ринку є одна е, така ситуація, яка склалася е, за рахунок того, що у нас була е, велика кількість зайвої ліквідності на руках у роздрібних інвесторів.
Угу.
Тому ці ваги, е, коли на ринку більше стало роздрібного інвесторів, роздріб, капіталу роздрібних інвесторів uh-huh. і капіталу інвестиційних, інституціональних інвесторів.
Угу.
Тобто інституціонали зараз сидять і вичікують. Вони не вкладають усі кошти, в них забагато тої ліквідності, яку вони вилучили.
Mm. Вони просто на кеші сидять.
Вони на кеші, можливо, на трежах, бо вони доволі такі привабливі зараз по дохідності.
Угу.
Роздрібний інвестор – це є той чорний лебідь, який зараз торгує, інвестує непрогнозовано. Тобто він робить це психологічно імпульсивно. Він а, реагує на будь-яку новину, наприклад, та новина по дефолту стосовно там а, стелі державного боргу, наприклад.
Угу, угу, угу.
А ми бачили, як це сталося в січні місяці. Інвестори одразу там вискочили, а потім сказали, ну все добре, зараз там Єлен все підредагує і буде добре. І ринки почали зростати. Ми бачили цей bull run на початку року, ринок скільки там додав до сьогоднішнього дня, десь там плюс дев'ять відсотків по ес енд пі, якщо враховувати. І зараз це продовжується, хоча питання по держборгу воно стоїть відкритим. Його ще там десь тиждень будуть розглядати і не дійшли до якогось а, спільного знаменнику а, ні Байден, ні Конгрес, ніхто.
Класно, ти, ти зараз підвів до класного питання. Республіканці проти, демократи за підвищувати держборг. Ти на, на якій стороні, на, на, на якій боці і, і, і що, чого слід, слід очікувати?
Давай так, я прямо відповідати на це питання не буду, але а, дам таку а, ідею для подумати. А, в нас...
Типа, do your own research.
Yes.
<laughs>
А, ви е, бачили колись, щоб переобирали президента, коли все погано в країні?
Ну, звісно, ні.
Ну, я думаю, тут є над чим подумати.
Ну, це, це логічно, да, да.
<laughs> Так.
Я, я зрозумів твою думку, да.
Тому
Угу. Е, я гадаю, ви також зрозуміли. <laughs> Якщо ні, пишіть в коментарях, ми вам пояснимо. Е, давай далі. Е, Роберт, скажи, будь ласка, як ти бачиш е, взагалі роль крипти у сучасному інвестиційному середовищі? Чи може він е, існувати, чи рекомендуєш ти цей інструмент своїм інвесторам, чи взагалі сам інвестуєш в цей, в цей сектор?
буду відвертий, я не вивчаю а, питання криптовалюти як інвестиційного інструменту, але мені дуже цікава сама система, що відбувається. Бо а, бути не в темі – це значить не заробляти і не мати грошей. Тому якось а, я поки що глядач і спостерігаю за цим.
Угу, угу.
Сам не інвестую, а є в мене збереження там в криптовалюті, але це тільки так, для диверсифікації фіату, так скажемо, щоб він не тільки готівкою там лежав ще на інвестиційному рахунку.
А щодо перспектив, коло, де я спілкуюся, мої колеги по інвестиціям і по навчанню, і по керуванню активами, вони доволі, так скажемо, проактивні а, стосовно криптовалюти. Вони бачать за ним майбутнє, майбутнє в плані того, що інституціональні інвестори туди входять, багато капіталу залучається від домогосподарств, від корпорацій. Тобто це вже перестало бути якимось закритим роздрібним ринком, де заходили, там, не знаю, трейдери і просто там на волатильності заробляли.
Угу.
Тут сюди вже заходить система, сюди вже заходить якась а, логічна думка, відслідкування якихось подій. Вже ми маємо кореляцію, наприклад, з тим же фондовим ринком і економічні макродані, які у нас виходять, вони також впливають на криптовалютний ринок. Ми бачимо, що відбувається з тим же біткоїном, коли там підвищення ставки, вартість долара змінюється. Тобто усі ці коливання, вони також впливають на криптовалюту. Я гадаю, що це дотичний до фондового ринку сегмент, який має місце бути у кожному інвестиційному портфелі.
Угу.
Тобто радити активно цим займатися, якщо ви цього не розумієте, я не, не буду. Але якщо вам це цікаво і ви готові розбиратися вже зсередини, як це працює, то це цікавий напрям.
А золото зараз дуже активно зростає в ціні. Ну, зараз воно там в періоді там розгрузки якоїсь іде, але в принципі він досить класно виріс, там дві тисячі двісті пунктів він там щось сягнув. Інституціонали його скупають чи хто?
Усі.
Усі. Угу.
Ну, усі. Ну, на, насправді їх усі беруть.
І скажи, будь ласка, як ти оцінюєш ризики, як ти робиш якісь, балансуєш свій портфель, там, скільки там в ризикованих, скільки там в менш ризикованих, в безпечних, як ти цим займаєшся?
А, ну, в мене класичний портфель, якщо ми кажемо про інвестування, він в мене розкладений по законам Парето. У мене вісімдесят відсотків в більш консервативних інструментах, двадцять відсотків вже поділені на різні сегменти.
Угу.
Там може бути ай пі о, там може бути а, деривативи, опціони і все інше, тобто більш ризиковий напрям. А, але, якщо так казати, до цього в мене був там п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто став він за вісімдесят на двадцять вже з початку війни. Тобто я вийшов в кеш, швидко переклався в більш надійні, більш стабільні інструменти і так продовжую поки що тримати.
Угу. Ви зараз з біржовим університетом готуєте курс по навчанню інвестуванню в фондовий ринок.
Так, в нас е, в навчальному центрі є декілька форматів навчання, тобто і для початківців, вже для досвідчених інвесторів і вже для тих, хто бажає там себе спробувати професійно в трейдингу.
А, наприклад, мій курс, він вже для професійних інвесторів, які там хочуть потрейдити, якраз там залучити ті двадцять відсотків ризикового капіталу в ринок. А інші – це основа біржової справи та технічний аналіз та фундаментальний.
Друзі, ну що, я гадаю, що ми з Робертом змогли вам підсвітити максимум інформації, яку встигли стосовно взагалі економіки в світі, фондового ринку. І, можливо, ви вже зрозуміли, що потрібно навчатись. Інформація буде під відео стосовно тих лекцій, курсів, які Роберт буде проводити. Якщо вам буде цікаво, то обов'язково доєднуйтесь. Роберт, я тобі дуже вдячний за лекцію. Можливо, є якісь побажання, що ти хочеш сказати нашим глядачам?
Ну, можливо, я буду банальний, але скажу, що перед тим, як інвестувати, почніть з навчання, почніть з фінансової грамотності, почніть з того, щоб оцінювати ризики правильно. Тому інвестуйте в себе, а вже потім в різні інвестиційні інструменти.
Спочатку навчання, а потім вже інвестиції. Роберт, дякую тобі ще раз.
Дякую.
Друзі, на цьому будемо завершувати наш ефір. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, натискайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. До зустрічі!